Всім привіт! Сьогодні 29 вересня. Короче, трошки там городи покосив, а тепер приїхав на один участочок. Зараз вам покажу, що ми тут косимо. Зовсім печалька. І погнали наші городські. Тут містами є нічого, а містами і нічого немає. Короче, навалюємо і погнали. Печалька просто. Ще сівалки геть немає. Щось чи поїло, чи що. І тут теж непонятно. То ли поїло, то ли що його просто немає. Ну, бур'ян то само собою. Ну, тут на горі рапс був. Може, цей хищ пожер, блін. З цими рапсами, конечно, тоже біда. Ну, це отаке, короче. Ще з такою скоростю я не косив. 11,4. А воно ще й сипе. Це я вже другий круг пішов. Ну, вже таке до тони вже і є. Не знаю, тут, мабуть, більше кілометра. Ну, или кілометр плюс-мінус десь є. Гони. Якщо що, це не моє, бо подумайте, що це в мене таке. Це на шабашки. Це по стерні, дивлюся, посіяно. Видно, що пшеничка була. Оце такий соя. Я ж кажу, його видно, що ще поїло, чи хер його зна, бо багато його тупо немає, рядків нема. Та й так, я ж кажу, там рапс на горі був. Навірно, рапс його ще трошки бахнув. Та й плюс бур'ян, звісно. Ну, короче, в кінці будемо знати, що тут сипнуло на гектару. Бо геть таке лисе. І знатимемо, скільки солярки пішло. Хто там спрашували, по чому косим? Я ж там у відео був вже ж сказав, блін, чи ви там слухаєте. От 1000 до 1200 гектара. Смотря які об'єми і все остальне.
Ну, а солярки теж. Буває по 9, буває по 10, буває по 12, а буває більше 12. Смотря які переїзди, які гони, скільки сипе, все зависить від того, які поля і переїзди. Я тут частину вже скосили, там ще донизу чималенько. Коротше, пару тонн, може трошки більше накосив, висипав. Тут уже тона є. А, бля. Коротше, трохи лощина була. Чуть не цей. Носиками чуть не заїхав. Бачите, геть немає. Що можна сказати, останній прохід. Ну що, десь тонн 5 є. Ну, хлопці ще зважать. І будемо точно знати. Трохи, звісно, грязнувато. Ну, а що ти зробиш? Зважимося, будемо знати скільки і плюс ще і солярку. Зараз будемо заправлятися. Узнаємо, скільки там. Да, урожайность, конечно, тут бешена, блин. КамАЗи не співають возить. <clears throat> Ну, я ж кажу, тут, наверное, щось з семочкою щось не то. Хай би воно там бур'ян бур'яном, а рядочки б були, б, а так дуже багато немає рядків. Тут такое дело у нас. На завтра вроде бы пообіцяли приїхати <clears throat> колодязь почистити. Бо геть води немає, блин. Два відра і все, і води нема. У мене діло в тому, що плавун, ну, пісок. І стоїть вібраційний насос, ну, типа малыша. Зашкать вообще нельзя. В пісок таке ставить. Ну, а глубинного немає як ставить, бо получається, на насосі тут у мене забор типа зверху. Ну і там всі знають, скільки там він такий коротенький. Бо якщо знизу забор, воно більше води було б, так насос неділя-дві і все.
Він і так, виходить, на год рідко бува, що год вихажує, а то буває два на рік треба купляти. А глибини, якщо впхати, він же теж в нього типа забор якби зверху в основному, то тоді йому води взагалі не буде що брати. То вроді б то пообіцяли приїхати почистити, а там хто його зна. Бо з водою, звісно, біда. Ну, зараз то хорошо, в берег можна поїхати на ставку, трохи ще набрати. А як похолодає, бочки буде замерзати, що тоді робити? В ставку вода впала і в людей у нас попадала добряче. Тут недалеко у нас річка Саксагань, так геть висохла. Ну то на Кривий Ріг воду туди якби качали з цієї річки. Ну воно теж, оце ж, виходить, там упало і в нас упало. Заїхали тут на 2 гектара. Тоже такий, можна сказати, не в сраку. Непонятно, що воно тут. Тут я дивлюсь, бур'яна багато, осота. Геть воно немає. Лисий, то капець. Ну а нам що, косим та й косим.
Косим город. Мені. В березі такі шляпки здорові і зелені. Косимо акацію.
Косим соняхи, все, контрольор сидить, блін, щоб нічого не вкрали. Альдазор, блін, без добрив. Звісно, в березі тут він на городі сипе добряче і шляпенці капець. Ось у дерева, бачите, як повисасували, а мелким його цей кози поїли. Тут акація росте, а там воно вроді дубки, ну теж нема. Дерева повисасували всю влагу. Ну, чистеньке, все гранстаром бризкане, не пололося, не ґрунтового не вносилось. А може, ґрунтовий вносив, я й не пам'ятаю. Ну, гранстаром точно пам'ятаю, що бризкав.